Втрата певна вона теж є у місті. Нагадаю, що по ходу минулої зустрічі, що передувала звітній, по ходу поєдинку проти Єслі Шоу вилучено було Усенко. Усенко пробиває другим дотиком. Дерій. Нехаєнко. Зустрів Яків Замай. Нехаєнко. Прикриває м'яча від опонента. І знову Дерій, Дерій, удар. Правий ще удар у ствір від Малюта. В один дотик партнер. Момент у Андрія Малюти. Він не переграв голкіпера Попова. Сам адресатом виступає Дахно. Котик для Артема Марчука. Дахно. Дахно для Марчука. Першим дотиком у ближній. Молоді. Стандарт виконали підопічні Валерія Директоренко. Пробиває Дахно. Замай. Доставка для Директоренко. В один дотик Валерій. Удар з лівої ближній. І вибиває м'яча в аут. Дахно. Марчук. Марчук перед ним Заверуха. Гол Артема Марчука. Рівно за хвилину до перерви Ноосфера виходить у від. Для номінальних господарів пробігає Замай, виконує Директоренко, закидаючи для Малюти головою дістає, навіть пробиває. Береговенко. Дерій заряджає з правої ноги. Удар. Виконання Артема Негрієнка. Після рикошету підхоплює Артем Марчук. Артем Марчук зібрав двох, на собі віддав. Давид Дахно. Давид Дахно. Проти себе удар. Низом. Тарасенко випробовує голкіпера. Наступна атака від Містім. Дерій. Знову удар у ствір. Тож Містім з хорошими шансами зараз підходять номінальні гості.
Директоренко розгортає. Дахно, Дахно, момент і приходить гол від ноосфери. Свої шанси не забиває Містім, а в ході зворотнього випаду, друзі. У нас 2-0. Далі жовта для Сергія Дерія. Харук. Зараз момент у нього. Харук. Харук. Нема удару. Сумарно голів і асистів, що цікаво, відразу у трьох виконавців у першій лізі. У Багрійчука, зі шоу у Сергія Гибала, стану фокусників. Ну а тут такий момент. І Заверуха зупиняє Заверуха. Нехаєнко. Нехаєнко. Шансу Олександра Нехаєнка. Падіння. Будуть дуже й дуже класні зіркові відомі підсилення у команди Перун. Зокрема, як мінімум один гравець підсилитися на вищу лігу. Марчук тим часом у нього момент все-таки ще забити сьогодні, але ні, друзі, не йде м'яч у ворота і лунає фінальна сирена.